Зі мною посперечалася колега. Я нещодавно проводила маркетингові дослідження для власників брендів і задала питання, чи виходить вам просувати бренд безкоштовними методами – стилісти, телеграм-канали та ЗМІ? Відповідь моєї колеги: вони точно не безкоштовні та навіть умовно не безкоштовні. Давайте об'єктивно, чи можна просувати бренд з цими методами та не платити? Перший спосіб – стилісти. Варіант співпраці, рекомендації стилістом одягу вашого бренду. Ви отримуєте продажі, стиліст – свій відсоток. Особисто ми так працюємо вже понад рік. Другий спосіб – телеграм-канали. Всі ці публікації зробили для нас безкоштовно. Телеграм-канали зацікавлені в тому, щоб публікувати ексклюзивний контент. Тому якщо ваш продукт або меседж сподобається автору, вас з радістю опублікують без оплати. Якщо на початку не буде виходити, не здавайтесь та обирайте невеликі канали. Третій спосіб – ЗМІ. Тут все працює подібно до телеграм-каналів. Так, в модних журналах досить багато комерції, але якщо ви зможете зацікавити редактора, публікація може стати вашою. Також збільшить вірогідність потрапляння в ЗМІ ваша участь у різних заходах. Так ми отримали наші перші публікації. Висновок. Просування бренду через стилістів, телеграм-канали та ЗМІ дійсно може бути безкоштовним навіть для молодих брендів. Тут головне унікальність вашого продукту та його подача. А щоб забрати підбірку телеграм-каналів, що публікують українські бренди, надсилайте мені в Директ слово «канали».